Є знижки на Отривін 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Я дуже хочу трохи згодом поговорити про те, як запрацювало з жовтня оце можливість командирів призивати до себе в підрозділи бійців в обхід ТЦК, наскільки я розумію, що це почало діяти. Але перед цим кілька питань, власне, про мобілізацію, про ТЦК. Коли ви бачите такі новини, як от на Хмельниччині місцева очільниця МСЕК, так, ну, умовно, це там медкомісія соціальна, вона, її члени родини лежать на ліжку <laughs> 6 мільйонами доларів. І це не зрозуміло, скільки ще в криптовалюті, скільки, можливо, вони виводили, закуповували нерухомості. От що ви відчуваєте взагалі? Бо, ну, коли таке дивишся, суб'єктивно здається, що люди взагалі не відстрілюють, що є. Чи ми, можливо, не відстрілюємо, що є?
Ми, знаєте, ми знову ж, ми бачимо кінцевого винуватця. І це на руку багатьом насправді. Ми бачимо кінцевого винуватця, всі обговорюють, як цей, я навіть не знаю, хапуга, Плюшкін, ідіот, гладить ті гроші, навіть не, ну, він розуміє, що їх заберуть, як він там, знаєте, перескладував на ліжку, гладить їх. Ну, тобто це психічно хвора людина, менше з тим. Але ми говоримо про явище, але ми не говоримо, звідки феномен. Феномен насправді тому, що ці люди можуть у межах чинного законодавства робити ці злочини. У нас за широкомасштабну війну сформувалися такі собі, знаєте, об'єднані законні злочинні угрупування.
Ні, ну вони підроблюють довідки, наскільки я розумію, і на цьому заробляють. Ну як?
Ні, вони не підробляли. Підроблена довідка – це якщо би формально ми з вами сканували форму довідки, придумали липову печатку і поставили, там все ставлять посадові особи. Це, що недостовірні дані, це інше. Це, що воно, я про що й кажу, не регулюється і не контролюється. І якщо ви питаєте, хто мене викликає злість, мене викликає злість до наших законодавців, до наших депутатів. Завжди, якщо закон прописаний чітко, і він є карним, і за нього нестимуть відповідальність, і якщо судова система знає, що за це вона теж буде нести покарання, або вона є відповідальна, повірте, таких злочинів не буде. Оце, що виловлюють там, там, це просто вже ті, хто зажрались, провалились, так треба для цього, для галочки, їх пов'язали. Але ж ми бачимо це постійно насправді. І от питання, чому наші законодавці до теперішнього часу, депутати, які лементують про справедливу мобілізацію, які дуже хочуть всіх захищати, хоча, ну, там знову ж в мене дискусія про їхню соціальну справедливість і про інші речі. Але коли ставиш їм питання, які ви дали пропозиції до посилення кримінального кодексу, чи ви дали, наприклад, пропозиції про те, щоб ВЛК певних категорій була публічним, стояла камера і ВЛК відбувається, проводиться, чи МСЕК.
І багато моментів вони починають розказувати, я буду проти. Їх питаєш, а фракція? Ой, ну фракція, за це я буду проти. Ну, тобто ми розуміємо, що наразі це проблема звідтам, в недосконалості чинного законодавства.
Ну, я от не можу знайти, скільки саме років їй зараз світить голові цього МСЕК, так, але ну, наразі, якщо вони доведуть наші правоохоронні органи її причетність до цього збагачення, та, у вигляді готівки,
Давайте почаклуємо.
то це точно біля десяточки.
Спочатку їй дадуть усе це, що так. Давайте почаклуємо, я ж кажу.
Думаєте, ні?
Зараз почнеться так, як було з яким це... Ой, який це був у нас чиновник, от ми з вами згадаємо, чи суддя Конституційного, коли йому там давали заставу в мільйони, а закінчилося в тисячі.
Ну, Князєв ви маєте на увазі, який...
Князь, так. Ну, я просто, ну, їхні прізвища можна міняти.
Ну, Князєв – це хрестоматійний взагалі приклад, він...
Це як Янус Багатоликий. Ну, це ви ж самі сказали, ми не знаємо, скільки там крипти і інших нюансів за спиною ще. Спочатку буде 50 мільйонів застави, потім виявиться, що вона важко хвора, син в неї на опіці, чи вона на опіці сина, їхня собачка має шалену депресію, ще й хтось з якісь громадські організації зоозахисників підпишуть, що собачка має мати догляд від конкретної господині.
Там, здається, 250 мільйонів за вирішення одного питання. Ну, і
Думаєте, маразм?
він втік. Ні.
Ні. І з часом ця людина, коли це питання стихне, вона опиниться на волі. Чому? Бо вона є ще носієм інформації.
Ну, і він ще втік. Давайте теж не забувати.
Це, ну, багато хто тікали. Ця людина є носієм інформації колегіальної, колективної відповідальності.
Це важливо.
Запакувати її – це означає розірвати оці ланцюжки.
Угу.
Це питання до правоохоронних органів, перш за все, для контролю і до законодавців.
Ви думаєте, що цю голову МСЕК, яка нажила 6 мільйонів доларів, не посадять?
Думаю, ні. Або якщо і посадять, то потім буде амністія, ще щось. Ну, багато варіантів. Головне, щоб це забулося. Пригадуємо дівчинку, ну, не дівчинка, яка в п'яних гонках збила була сім'ю. Пригадуємо, так? І потім навіть з'явилося фото, як вона, ну, вона начебто в тюрмі, а потім фотографії, що вона десь там на шезлонгах віддихає.
Зайцева ви маєте на увазі, в Харків? Угу.
Ну, це нюанси, звичайно. Але я до чого це все говорю, що законодавець має брати на себе відповідальність. Тому що вони пропонували, вони себе, їх громада делегувала, вони мають відповідати. Бо коли ми побачили, якщо постало питання, що, наприклад, посилення мобілізаційних процесів, коли було запропоновано штраф, далеко невеликий штраф порівняно з таким, який, наприклад, за інші складові. 17 тисяч штрафу, якщо ти не оновив дані, плюс там певні якісь адміністративні обмеження. Що ми отримали за півроку? Те, що я сказав. 5 мільйонів людей оновили свої дані, які 3 роки до цього часу не мали. Хоча, коли оголосило 22 лютого 2024 році, коли оголошений був військовий стан, і згідно військового стану, все чоловіче населення зобов'язане було згідно закону надати свої дані. Тому якщо буде серйозний примус, серйозна контроль і покарання за такими людьми, я кажу, у межах публічності, у суровості, невідворотності покарання у нас не буде таких зловживань, принаймні масштабних і настільки дорогих. От і все.
Ну, як мінімум, мені здається, що під час війни це просто неприпустимо, тому що інакше країні буде кінець.
Бачите, ми всі заакцентували увагу на людях з морально-етичними якимось прийняттям і розумінням того, що відбувається, на велику частину населення. Так? І ми всі зациклились чи зорганізувались на обороні. Хтось на фронт, хтось волонтерить, хтось донатить, хтось інформаційна війна, бо у нас гібридна, у нас один, ну я фронтом не назву, але одним з моментів чи з факторів цієї війни є інформаційна. Хтось виконує, кожен розподілили між собою ролі виконання в обороні. Але є частина людей, яка десь опинилась за кадром, яка не дуже, а може інколи трішки там і кричала якісь патріотичні речі, але намагалась бути в стороні, яка вирішила на цьому зловживати, заробляти. А ми настільки були зайняті передом і боротьбою з ворогом, там, що не до кінця слідкували ззаді. І тепер оті всі упущення, вони, власне, і вилазять. Хоча, з іншої сторони, знову ж, а чому це з'являється? Тому що йде і певне посилення боротьби з корупцією. Бо раніше, ми розуміємо, така тема була би замовчена, вона би не дійшла до цього. Ну, при таких сумах, як правило, раніше відкуплялись. Не тому, що не було такої корупції, тому що відкуплялись. Все-таки війна змусила нас почистити від ворожої агентури, змусила почистити від таких людей, які абсолютно були нечисті на руку і десь так чи інакше втікли, на їхні місця прийшли більш відповідальні ідеї. Це є теж свій результат.
Я хочу у вас тоді запитати, коли ну, от бійці наші бачать ці статті, дійсно виходять, ну, зараз ледь не щоденно дійсно гучний якийсь корупційний скандал. Там, ну, от я просто зараз відкрив, на Черкащині затримали двох посадовців ТЦК. Ну, ясно, хабарями допомагали уникати відповідальності. Значить, теж ДБР звітують, що викрили співробітника Малиновського РТЦК, СП Одеси, несанкціоновано коригував дані в електронній базі «Оберіг». Тобто, ну,
Забийте, затримали адвоката. І вам так само з'явиться, що кожен тиждень ловлять тих адвокатів, які захищають від незаконної мобілізації своїх підопічних, але потім чогось їх приймають, бо він йшов десь домовляти.
які зв'язують тут. Так, це не просто єдині ТЦК в цій схемі так задіяні, тут 100%.
Я говорю про систему.
Але в мене питання, от коли наші бійці читають такі новини, так, як, наприклад, там той спецтехноекспорт, який для ГУРа, для його структур там на 10 мільярдів заборгував техніки, вони знаходяться на передку, таке бачать. Вони розуміють, що це посилення боротьби з корупцією і дійсно хочуть журналісти цими матеріалами виправити. Чи вони думають навпаки, типу, а нафіга я воюю, за що я воюю, якщо в тилу відбувається таке? От мене це, чесно, дуже
І так, і так, і так. Тут важливо, щоб була роз'яснювальна робота.
хвилює.
Бо коли навіть ми знаємо на негатив, коли концентрувалась увага, працівники ТЦК затримали людину. О, зрада бідного маминого синочка, унікального таланта, який там для України просто унікальна, шедевральна людина, її погані ТЦК забрали. Бо вон там жіночка ще кричала, плакала зі сторони. Ви ж чули, правда? Бабця з паличкою бігала. Але всі забувають, що, як правило, затримують кого? Ухилянта, дезертира СЗЧшника або того, хто перебуває в розшуку, бо він банально не виконав свій простий обов'язок прийти зареєструватися. Але це все залишалося за кадром. І створювалася така негативна картина. Військові це прекрасно розуміли. На жаль, мало це роз'яснювалося суспільству. Хоча насправді таку людину, якщо навіть десь і затримували, будемо говорити, хай кожний день, в одному місці. Ну, це точно не та кількість людей, яка приходила, призивалася, йшла воювати. Дуже мало сюжетів про те, як кожний день, а насправді так і є, кожний день з кожного центру комплектування виїжджає транспорт, який везе в навчальні центри людей, які прийшли. І там не один, і не 10, і інколи навіть не 50. Але, на жаль, оці інформаційні перекоси. Я розумію, що дуже легко, знаєте, працювати в інформаційному полі, коли ти зачіпаєш емоцію глядача чи слухача, це чіпляє, це дає перегляди, це концентрує увагу, це створює резонанс. Але потрібно говорити про рутину, бо оці крайнощі, вони не базове, не основне, на чому формується країна і на чому формується оборона. Але ті, от правильно ви кажете, вони воюють, вони зціпили зуби, та він там може матюкнутися, він скаже, от прийду, я їм там тягла дам. Але бере автомат і йде воює далі. Оце факт. Ну, так само можуть хлопці, можемо дискутувати і дівчата на різні теми, на такі, що аж, знаєте, аж там аж за комір один одного. Але коли йде прильот чи йде атака, всі вхопили автомати і пішли в цю сторону, чи заряджати гармату. Тобто ми маємо розуміти, одне, як сприймається емоційно, а друге, які потім поведінкові рефлексії цього військового. Як правило, він далі готовий йти бити, але він розуміє оцю несправедливість. Війна ж то закінчиться.
Знову поставимо три крапки. Ми, знаєте, от зараз навіть соціологію, зрізи роблять, там якісь опитування. Але це ж опитують в основному мирне населення. Тих, хто живе в тилу, тих, хто навіть зайнятий і так далі. Але у нас так чи інакше у війську задіяно понад мільйон людей. І ну, там соціологія або не працює, або працює мінімально, бо людина на фронті, вона теж дуже фільтрує свою розмову, свою поведінку. І, між іншим, ці всі соціології, які там дуже багато хтось там крутить, кружить, мають враховуватися те, що, по суті, армія живе своїм життям, вона живе ефективно наразі. Я вважаю, що армія на сучасному етапі в Україні – це найбільш ефективний державний орган управління. Бо ми б'ємо втричі більшого ворога. Тоді як, на жаль, в суспільстві у нас якісь протиріччя, якісь конфлікти, якісь лідери думок виходять незрозумілі. Ну, вчора він був там, чи вона була гендерним експертом, перед тим вона була ковідним експертом, перед тим зоозахисником, тепер стають вони експертами з безпілотників чи стратегами, як треба проводити військові операції. З мільйонними, ну, для мене це нонсенс. Я сам не дозволю собі наважитися, наприклад, оцінювати якусь військову операцію там навіть оперативного рівня. Бо там була така задіяна кількість фахівців і людей, і прораховувалися маршрути і все. Ну, що це насправді дуже складно, там теж колективний розум працював. У нас теж в суспільстві викривлене сприйняття. От знову ж приклад. Невдала військова операція. Генерали – зрадники, м'ясники – поганці. Я це знаю, там депутат написав, там кум мені написав. Так працює, так. Але ж потім, ох, українці влупили по кацапському арсеналі. В глибині Росії, ото молодці наші хлопці. А хіба ж не ті самі генерали планують ту операцію, що наземну проти росіян тут, а удари по ворожій території?
Ну, а як це комунікувати?
Ті ж самі.
Адже я теж спілкуюся з військовими регулярно, і я чую про зловживання. Я не кажу, що немає і позитивних сторін, вочевидь, інакше вже країну ми зберегли.
Про зловживання,
Так? Але от, ну, ми записували з там, Данилом Яковлевим інтерв'ю, він розповідав, вони відкрили кримінальну справу, добиваються від міністра, там 500-600 доларів просто на карту вимагає один з командирів. Ну, про це ж треба говорити. Це ж про це мають знати.
про відповідальність. Треба, і зараз ми будемо і це обговорити. Я просто говорю про сприйняття. Ви мене запитали, як сприймають. Тобто, насправді ж удар по ворожому об'єкту, там, арсеналі, це така ж сама оперативно-стратегічного рівня операція, як операція звільнення великого населеного пункту. Бо ракета не просто прилетить, потрібно провести розвідування, вирахувати, коли ворог розгерметизовує свої склади, коли він витягає на поверхню БК, Коли воно починає вантажити, зробити в себе повітряний коридор для чи безпілотників, чи ракет, вирахувати приблизно ворожу систему протиповітряної оборони. Це ж масштаби, скільки людей задіються, якого інженерно-технічного рівня, щоб ця ракета чи безпілотник прилетіли на ту сторону і вдарили ефективно. Це ж те саме дозволи, планування, так само враховується міжнародна думка і все решта. Щодо проблем. Армія, з другої сторони, це є і зріз суспільства. І якщо людина до 30 чи до 40 років була негідником, вона не стане апостолом Павлом в армії. Так, вона може спробувати прикрити собі на деякий час там свої емоції, що вона, потрапивши в колектив, який все одно, а армія все одно все-таки в більшості це зріз суспільства патріотичного і ідейного, ну, активного як мінімум, так, який не втік, який погодився взяти зброю, який не шукав шляху чи не знайшов відмазатись. Тобто це все-таки кадрові офіцери, це люди, які пожертвували своє життя. У нас величезна кількість армії, які там ще воюють з 10, з 14, 15, 16, пішло-поїхало, так, з часів АТО. Ну, тобто ми розуміємо, що все-таки там є певний відбір. Але з мобілізацією так починають потрапляти такі. Так, звичайно, є законодавство. Знову ж про те, що я говорю. Не мають люди ходити до міністра. Має достатньо працювати ефективно закон, законодавство, щоб воно карало таких порушників. Чому законодавець до сьогодні дуже борються законодавці про те, щоб їм там дали дозволи за кордон поїхати. Дуже б'ються, щоб їх включали в якісь міжнародні комісії, колегії, щоб виїхати. Чому до цього часу не прийнято, і про це військові всі говорять, апелюють, військової юстиції, наприклад, нас? Чому у нас немає військових судів? Якщо б це були вихідці з військового середовища, які б мали досвід, розуміли специфіку військ. У нас ледве зробили якісь кроки в реформуванні військової служби правопорядку ВСП, це військова поліція. У нас військова прокуратура, по суті, керується в основній масі цивільним законодавством. Ось тут потрібно робити реформу, і тоді ніхто не буде ходити до міністра. Тоді буде своя структура, і це буде правильно, і це буде працювати. Ми зуміли взяти досвід в Європі ювенальної юстиції, але чомусь до сьогоднішнього часу ми не можемо взяти досвід Америки, наприклад, Ізраїлю, багатьох країн військової юстиції. Чому? Тому що в нас законодавець більше працює популістично. А коли ти приводиш щось нове, це потрібно працювати над законами плідно, важко і рутинно. Закон про посилення мобілізаційних процесів. 5 місяців в умовах війни. І потім ті ж депутати, які тягнули цю кашу, почали висувати претензію про погану мобілізацію, про поганих офіцерів чи про поганих солдатів. Немає поганих чи хороших офіцерів і солдатів.
Є військовослужбовці, а їхні вчинки має вимірювати, оцінювати закон. Я говорю сухою мовою про сухі речі, які, можливо, не резонують, які там не гріють душу. Ну, коли депутат от виходить, і я чому до них апелюю, бо, власне, ми формуємо всю законодавчу базу, як ми живемо, регуляцію, нашу взаємодію в межах закону або підзаконних актів. І в умовах війни на них лежить питання мобільності, швидкості реагування до сучасних викликів. Але якщо депутат розповідає, я буду за всіх і за вся, але йому ставиш питання, ти офіцер, він та. За 10 років війни ти не зміг себе зреалізувати на війні як офіцер? Не прийти. Як ти можеш коментувати справедливу мобілізацію, якщо ти стоїш під броню, ти за 10 років не прийшов в армію? І ти розкажеш за справедливу. Ну, люди, розумієте, є соціальна справедливість і є суспільна або суспільний договір. Соціальна, це, що ми там говоримо, знаєте, такі, може, лівацькі, що все має бути справедливо. Але має бути суспільний договір. Якщо, наприклад, суспільство каже депутатові, ти офіцер, іди в депутати, ефективно виконуй роботу, тобі буде бронь, ми розуміємо, що ти офіцер, але ти перше за все депутат тепер. Ми тобі делегували повноваження, ти приймаєш ефективно. Це є суспільний договір. Ти не виконуєш, геть тебе. Та, ну, та сама ж Америка, ну знову ж.
Які у вас є от дві претензії там основні, якщо ми кажемо не про все, та, щоб не бути популістами, дійсно, претензії до депутатів, які могли б змінити зараз те, про що ми з вами говоримо. Наприклад, побори з солдатів їхніми командирами.
Я сказав. Я ж вам кажу, військова юстиція.
Тих, кого хочуть покарати, там, ну, на якісь поля, які не сильно перевірені розвідкою. Військова юстиція?
Тепер же ж посилили відповідальність командирів і за завідомо злочинні накази, те, що ми говоримо, що розвідка доповідає.
Ну, солдати кажуть, що просто бояться банально бояться кудись звертатись.
Ми маємо зберегти межу між контролем і тиском. Розумієте, ми можемо переграти в час війни, переграти самі себе, коли ми позбавимо офіцерів чи командирів право на не те, що помилку, право на прийняття рішення. Ну, ми вже свій час проходили солдатських і робітничих комітетів, розумієте, часів. І я говорю про 17, 16 роки, 18, коли, по суті, розвалилися імперії. Добре, що це розвалилися імперії. Але ми зараз не імперія, ми країна, яка бореться. І розумієте, якщо командири будуть погоджувати питання з якимись делегатами, громадськими організаціями чи з депутатами, чи будуть залежні від їхніх популістичних рішень, це буде дуже проблема. Це вплине на боєздатність армії, на мотивацію, на ініціативу. Я кажу, якщо буде військова юстиція, військовий буде орієнтуватися на військового прокурора, на військове законодавство, на військового суддю. І цей, в свою чергу, маючи якийсь бекграунд, досвід, чи військової служби, чи військової юриспруденції, там вже, як, ну, принцип вже визначений, так? Чи навіть військової карної справи.
Вони вже будуть і комунікувати, і офіцер буде знати, що його чекає. А в нас як буває? Люди втікли в СЗЧ, там 10 чоловік, покинули, класичний приклад, 10 чоловік тікає з поля бою. Умовно. Вони виходять на телебачення і розказують, там, чи просто знімають ролик. Нас кинули всі негідники, всі поганці, так? Всі, о Боже, вони жертви, вони їх там зрадили, всі погані генерали, офіцери. І ніхто не говорить про той момент, що цих 10 чоловік, які пішли, кинули опорник, там зайшли кацапи, розсунулися вправо-вліво і вбили, зарізали ще 100. Але ті вже в землі, вони не можуть говорити. Сім'ї їхні згоровані, і сім'ї не будуть кооперуватися з усієї України для того, щоб сказати, що цих 10 негідників загинуло 100. Та й, по-перше, ніхто це не озвучить, бо це морально вдарить ще більше. Чому у нас тих, хто, по суті, зрадив присязі, обов'язково мають сприймати як жертву, яка потерпіла якусь негатив, зраду, насильство, називайте це як хочете, а ті наслідки їх вчинків, які це призвело, ну, будемо знову говорити, крайня історія про Вугледарський напрямок, всі про це все знають. І чим це скінчилося навіть для комбата. От вам відповідь про жорстоку, про невмотивовану карність командного складу. Тут дуже тонка межа, і дуже вважаю, що політики в це пхатися не мають. Не має бути закостеніла закрита військова система.
Іване, нагадайте про Вугледар, що ви маєте на увазі, що там були рішення на місцях, які призвели до втрати?
Ну, коли там рота покинула позиції, ну, була історія, їхній комбат, ну, так кажуть, я не знаю. Знову ж, це треба бути дуже обережним до цієї ситуації. Там триває слідство, нехай по слідству. Інакше ми переведемося в якусь таку загальну істеричну систему взаємодій, знаєте, коли все буде емоціями, на емоціях. Ми маємо розуміти, у нас є ворог. Ворог має одну цілком стратегічну мету – знищити країну як держава і українське населення використати для втілення своїх планів по захопленню агресії на ті ж самі європейські країни. Чому Путін веде себе так і чому росіяни йдуть в атаку, і чому він їх так відправляє, як м'ясо? Просто в свій час російські чи путінські, чи ФСБшники порахували, що одне, якщо вони піднімають російське населення, російський рівень, прожитковий високий рівень Російської Федерації, населення, вони змушені будуть відмовитися від агресивної політики. Тому що населення буде в комфортних умовах, воно не буде боятися, що кругом враги, воно не буде консолідовано на якісь ідеї заробити на виживанні і піти, бути готовим гинути за свого лідера. Путін розраховував як? Окупувати Україну, Плюс українське населення, плюс їхнє, і рухати в Європу. Скільки за це загине, йому було байдуже. Він розраховував надалі оперувати, жити комфортом європейським населенням, європейським фінансовим ресурсом. Тому і росіяни і вивозили, власне, свої основні активи. Вони навіть не вивозили в арабські країни, не Кіпри, а де офшори були, де заморозені зараз рахунки. Чому вони не боялися ті мільйони виводити, мільярди виводити в Європу? Тому що він вважав, що він собиратель земель русських, а як він казав колись Путін, в Росії немає кордонів. Кордони там, де є русський чоловік. От і все. А ми чомусь сподіваємося, своє ментальне сприйняття війни, взаємодії, таке європейське, хочемо перенести на них. Вони інші, вони так не мислять. Їх не так селекціонували. І перед тими викликами, на жаль, якими Україна опинилася, українське населення, ми далі сприймаємо війну через якесь таке медійно-телевізійне, романтичне мислення. Ну не буде цього. Та як пригадуємо час АТО, прийдуть хлопці з АТО, наведуть порядок. Ну не можна перекладати на бійців, які тоді у тапочках билися з кацапом і боролися за захист України і, по суті, не дали окупувати, мають прийти додому і ще оцих депутатів районних, регіональних упрошувати, щоб їм там землю виділили. Ми ж пригадуємо, скільки суїцидів навіть було бійців за чисту несправедливість, що їм відмовляли в тому, що їм належить по закону.
Ой, і які люди заходили в Раду замість бійців, які були дійсно героями війни.
І які конфлікти. Ми всі кричимо про Ізраїль. О, Ізраїль то, Ізраїль то. Але
Ви бачили, що Мосійчук недавно сказав, Ігор, депутат восьмого скликання?
ні.
Він сказав, що треба домовлятися з Росією, якби це не було складно, тому що інакше Україна не виживе. Людина, яка має, ну, нібито бойовий досвід, я чесно не знаю про його бойові успіхи, але нібито, ну, от такий от
Ой, знаєте, тут може інший момент.
волосі ледь не носив жовто-синій стяг.
Ну, знаєте, ще Цезар казав, що будь-яку фортецю, яку не візьме легіон, візьме віслюк з золотом.
Ну так, але він втік з України і да, не будемо йому приділяти увагу багато, але, знаєте,
Та у нас декілька таких, що втікли, але це теж, так. Можливо, була фінансова мотивація, можливо, інша. Росія, між іншим, дуже дало вміє на людських емоціях маніпулювати, на людських проблемах, залежностях, якихось фактах. Між іншим,
головне, щоб люди це чітко розуміли.
це розуміли.